Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами відкриваємо не просто гороскоп на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Ми відкриваємо двері у зовсім іншу реальність. Лютий дві тисячі двадцять шостого року впишеться в історію як місяць великого обнулення. Чому це так важливо? Подивіться на небо. По-перше, Нептун. двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року Нептун, планета вищої духовності, містики, океану підсвідомості та ілюзій, остаточно залишає знак Риб і входить у перший градус Овна. Ми з вами стаємо свідками події, яка трапляється раз на сто шістдесят п'ять років. Це не просто зміна знака. Нептун завершив подорож по всьому зодіакальному колу. сто шістдесят п'ять років досвіду людства закриваються. Ми стоїмо в точці зеро. Все, що ми знали про віру, ідеологію, мистецтво та наші приховані страхи, починається з чистого аркуша. Ви могли відчути перші дзвіночки ще з березня по жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, коли Нептун робив перший крок в Овен. Згадайте, які ідеї чи тривоги відвідали вас тоді. Тепер це стає вашою реальністю на наступні чотирнадцять років. Спостерігайте за знаками. Вхід Нептуна в перший градус Овна робить простір тонким. Сни в цей період будуть віщими. Далі. Важлива дата чотирнадцяте лютого. У день, який ми звикли вважати святом любові, Сатурн, владика часу та карми, також входить у знак Овна. Вогонь Овна починає плавити лід Сатурна і кип'ятити води Нептуна. Сатурн в Овні любить аскезу. Відмовтеся від зайвого, щоб звільнити місце для енергії нового циклу. Наступна астрологічна подія сімнадцяте лютого – новолуння у Водолії, яке відкриває коридор затемнень. Сонячне затемнення сімнадцяте лютого, місячне затемнення третього березня дві тисячі двадцять шостого року. Це вхід у коридор затемнень. Це час, коли портал відчинений. Все, що ви зробите в цей період, матиме фатальні наслідки на вісімнадцять років вперед. Будьте обережні з бажаннями. Порада. Не приймайте рішень на емоціях. Все, що розпочато в коридор затемнень, важко змінити пізніше. І саме на виході з цього коридору з двадцять шостого лютого по двадцяте березня Меркурій розвертається у ретроградний рух у знаку Риб.
Це означає, що нас не відпустять у нову еру, поки ми не вичистимо останні хвости минулого. Це дуже специфічний час. Меркурій у Рибах і так почувається слабким, а його ретрофаза під час коридору затемнень створить справжній інформаційний хаос. Що це означає? Повернення старих таємниць, помилки в документах, нерозуміння між близькими. Світ ніби каже: ви хочете в Овен до нових звершень? Спочатку розберіться з ілюзіями, які накопичили за минулі чотирнадцять років. Практичні поради. Не підписуйте важливих паперів з двадцять шостого лютого до середини березня. Все, що буде домовлено в цей час, пізніше доведеться переглядати. Не купуйте квитки та техніку. Все ламатиметься або змінюватиметься. Мовчіть більше, ніж зазвичай. Ретро Меркурій у Рибах – це час тиші. Січень і лютий дві тисячі двадцять шостого – це поріг, за яким старий світ залишається назавжди. Сьогодні я детально розберу прогноз для кожного знака зодіаку. Ми подивимося, у якій саме сфері вашого життя відбудеться цей грандіозний вибух нової енергії. Перед тим, як ми почнемо, перевірте свій знак асцендента, адже саме по ньому прогноз працює найточніше. Підпишіться на канал та поставте вподобайку. І обов'язково напишіть у коментарях, чи відчуваєте ви вже цей поклик нової ери. Ну що, готові дізнатися, що лютий готує саме вам? Тоді поїхали. Детальний прогноз для кожного знаку. Овен. Для вас, овни, це момент істини. Нептун і Сатурн входять у ваш перший дім. Ви стаєте епіцентром світових змін. Нептун розмиває ваше колишнє «я», змушуючи шукати нові сенси, а Сатурн вимагає залізної дисципліни. Ви можете відчувати втому, але це втома металу, з якого кується меч. У лютому ваше життя може змінити напрямок на сто вісімдесят градусів. Коридор затемнень поставить питання: хто я насправді без своїх масок? Овни, Нептун і Сатурн у вашому першому домі кують ваш новий характер. Але ретро Меркурій з двадцять шостого лютого по третє березня. І в цей час ви можете відчути, що вас не чують або ви не можете підібрати слів. Це час для внутрішнього діалогу, а не для зовнішніх проривів. Тілець. Нептун і Сатурн переходять у ваш дванадцятий дім. Це час завершення великої кармічної петлі. Ви можете відчути потребу в усамітненні. Те, що ви приховували від себе чотирнадцять років, вийде на поверхню. Це ідеальний час для глибинної психотерапії або релігійного пошуку.
Затемнення у лютому можуть відкрити таємниці минулого, які заважали вам рухатися вперед. Ретро Меркурій підніме пласти інформації з минулого, які ви вважали забутими. Можуть з'явитися люди з минулого або розкритися таємниці, які ви приховували навіть від себе. Близнюки. Ваш одинадцятий дім планів та друзів стає активним. Нептун в Овні принесе нових, незвичайних однодумців, а Сатурн відсіє тих, хто більше не відповідає вашим цінностям. У лютому ваші мрії стають конкретними бізнес-планами. Затемнення зачеплять вашу соціальну реалізацію. Готуйтеся до зміни оточення. Близнюки. Ваш управитель Меркурій стає ретроградним у десятому домі кар'єри. З двадцять шостого лютого плани щодо роботи можуть гальмуватися. Не поспішайте звільнятися чи змінювати посаду. Дочекайтеся двадцятого березня. Перевіряйте кожне слово у професійному листуванні. Рак. Великий перехід планет у вашому десятому домі кар'єри та статусу. Нептун може дати розмитість цілей, але Сатурн змусить вас взяти на себе величезну відповідальність. Можлива зміна професії на щось більш творче або ідеологічне. Коридор затемнень у лютому може принести раптове призначення або відставку. Будуйте фундамент зараз. Раки. Ретроградний Меркурій у дев'ятому домі може зіпсувати плани на подорожі або навчання. Можливі затримки з візами або юридичними документами. Поверніться до навчання, яке ви колись закинули. Зараз час його завершити. Лев. Для вас активується дев'ятий дім. Подорожі, вища освіта, філософія та юридичні справи. Нептун в Овні відкриває вам двері до іноземних культур або духовних вчень, а Сатурн вимагає підтвердити ваші знання дипломами та справами. Лютий – час великих подорожей, як фізичних, так і ментальних. Коридор затемнень змінить ваш світогляд. Леви. Ретро Меркурій з двадцять шостого лютого змусить вас переглянути спільні фінанси чи борги, ваш восьмий дім гороскопу. Не беріть кредити в цей період. Ви можете виявити помилки в банківських рахунках чи податкових звітах. Діва. Нептун і Сатурн входять у ваш восьмий дім, дім трансформації та чужих грошей. Це непростий період. Питання спадщини, податків або ресурсів партнера стануть гостро. Нептун може дати плутанину в фінансах, тому будьте гранично чесними. Лютий вимагатиме від вас психологічної витривалості. Затемнення можуть раптово закрити старі борги, як фінансові, так і емоційні.
Діви. Ваш управитель Меркурій розгортається у вашому секторі партнерства. З двадцять шостого лютого колишні партнери, і ділові, і особисті, постукають у ваші двері. Це час не для нових знайомств, а для виправлення старих образ. Терези. Ваш сектор партнерства, сьомий дім, приймає головний удар планет. Старі стосунки проходять перевірку Сатурном. Нептун може принести ідеалізацію партнера або, навпаки, розчарування. У лютому під час затемнень ви можете зустріти людину, яка переверне ваше життя, або остаточно розірвати контракт, який вас обмежував. Терези. У ваш шостий дім роботи та здоров'я потрапляє ретро-Меркурій, який принесе плутанину в робочі графіки. Перевіряйте результати медичних обстежень, можливі помилки через неуважність персоналу. Поверніться до старих методів лікування, які вам допомагали. Скорпіон. Планети переходять у ваш шостий дім роботи та здоров'я. Нептун може дати дивні симптоми, які важко діагностувати. Зверніть увагу на психосоматику. Сатурн вимагатиме дисципліни у щоденній рутині. Коридор затемнень у лютому – ідеальний час, щоб кинути палити або змінити режим харчування назавжди. Ваша робота вимагатиме від вас більшої віддачі. Скорпіони, у ваш п'ятий дім, діти та кохання, потрапляє ретроградний Меркурій. Можуть повернутися старі симпатії. Якщо ви творча людина, з двадцять шостого лютого ви можете знайти натхнення в ідеях, які колись відклали у шухляду. Творіть, але не поспішайте з релізами. Стрілець. Ваш п'ятий дім радості, дітей та кохання. Нептун в Овні принесе неймовірне творче натхнення. Це час створення шедеврів. Сатурн же додасть серйозності у питаннях виховання дітей. Лютий може принести доленосну зустріч, яка почнеться як гра, але перетвориться на кармічний союз під впливом затемнень. Ретро-Меркурій у четвертому домі – сім'я. Може принести побутові поломки або непорозуміння з батьками. Гарний час для перегляду сімейних архівів або завершення ремонту, який триває вічність. Козеріг. Для вас фокус зміщується на четвертий дім – коріння, дім, сім'я. Ваш управитель Сатурн входить у сектор нерухомості. Це час купувати землю або будувати дім на десятиліття. Нептун може дати ностальгію або сімейні таємниці. Коридор затемнень у лютому поставить крапку в питаннях місця проживання. Ви можете раптово вирішити повернутися до коріння або створити новий родовий замок.
Козероги. У вашому третьому домі контактів Меркурій стає ретроградним. Будьте дуже уважні за кермом та при купівлі техніки після двадцять шостого лютого. Краще взагалі нічого не купувати. Інформація буде викривленою. Сприймайте все почуте з великим сумнівом. Водолій. Ваш третій дім – контакти, навчання, брати та сестри. Нептун в Овні розширює ваші межі пізнання. Ви починаєте бачити між рядками. Сатурн вимагає від вас фільтрувати інформацію. Лютий буде насичений поїздками та дзвінками. Затемнення зачеплять ваші близькі зв'язки. Хтось піде з вашого оточення, поступившись місцем вчителям. Також, водолії, у ваш другий дім грошей потрапляє ретро Меркурій і повертає вас до питань заробітку. Хтось може повернути вам старий борг, або ви знайдете джерело доходу, про яке забули. Але не купуйте нічого дорогого, пошкодуєте. Риби. Ви прощаєтесь з Нептуном, який був у вас чотирнадцять років. Він переходить у ваш другий дім грошей. Ваші джерела доходу стають нетрадиційними. Сатурн навчить вас економити та інвестувати. Лютий – час великих покупок. Затемнення у лютому можуть змінити вашу фінансову стратегію на роки вперед. Ви вчитеся заробляти не на емоціях, а на своїй унікальній майстерності. Риби. Меркурій стає ретроградним саме у вашому знаку. Для вас це час глибокої рефлексії. Ви можете здаватися оточуючим не від світу цього. Це ідеально для творчості, але жахливо для бізнесу. Просто дозвольте собі бути в цьому потоці до двадцятого березня. Висновок. Ми входимо в еру, де дух, Нептун, поєднується з дією, Овен, та законом, Сатурн. Це час для сміливих. Не бійтеся втратити старе. Те, що відходить зараз, це лише декорації, які заважали вашій справжній виставі. Зверніть увагу, як ви почуваєтеся і що відбувається з вами наприкінці січня, в коридор затемнень. Це насіння, яке проросте у дві тисячі двадцять шостому великим садом. Ретроградний Меркурій – це не покарання, це страховка від помилок у новій ері. Перевірте свій багаж, залиште ілюзії в рибах. Чекаю вас в коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші прогнози. Миру і добра! Обнімаю!